Те, що Європа сьогодні заявляє, те, що президент Зеленський виглядає, принаймні він виглядає і намагається бути таким, ми колись казали, лідером вільного світу, зараз, можливо, лідером Європи, так? Європа готова піти далі, ніж декларації?
Дякую за запитання. Знаєте, мені здається, що е, тут при аналізі треба більше оглядатися назад, е, робити певні висновки. Ну, дуже багато є експертів, які люблять прогнозувати, передбачати, обіцяти наперед. Що стосується співпраці України і Європи, що стосується підтримки України і Європи, мені видається, що зараз вона є на, на, на доволі такому чіткому напрямку. Що я маю на увазі? Подивіться, ми можемо критикувати так процес, який зараз відбувається, він називається словом режим припинення вогню. Ви не знайдете в міжнародних документах терміну такого. Ви, ви, ви знайдете багато політики, багато політологів. Чого? Бо тому що є термін перемир'я, то, що передує миру. Перемир'я настільки старий термін, наскільки старий термін війна. Е, щоб його досягнути, щоб його досягнути, щоб, щоб насмілитися вжити термін мир, а перед ним перемир'я, потрібно виконати цілий ряд критеріїв. До чого тут Європа, і знову ж таки, те, що ви питали, позиція нашого президента, так, як у світлі підтримки. Те, що фактично цей процес, на мою суб'єктивну думку, є запущений. Так, у нас завищені очікування. Вони, напевне, справедливо завищені, бо ми три роки Бо ми, ми три роки маємо очікування, та, що воно спочатку місяць, потім рік, потім два роки, що воно зупиниться, так?
Які очікування ми маємо ставити перед собою реалістично?
Що воно, що воно питання зупиниться. Те, що відбувається, зупиниться повномасштабна агресія. Але, знову ж таки, техніка припинення вогню передбачає цілий комплекс заходів. Недаремно мова йде про, і знову ж таки, перші перемовини України, делегації України в Саудівській Аравії. Пам'ятаєте, були пропозиції, вони висвітлювалися в засобах масової інформації, що мова йде про е, режим припинення вогню в окремих ділянках. Чорне море, портова інфраструктура, можливо, назвали критична інфраструктура. Так? Потім була...
Що почасти вигідніше в першу чергу Російській Федерації?
Потім було, потім, потім який був е, результат? Що від України енергетика. Від України було е, так би мовити, спровоковано е, позицію, що вона припиняється на без, безоглядний режим тридцятиденний. Повернулися до чого? До того самого повернулися наразі, правильно? До режиму припинення вогню, до обіцянок режиму припинення вогню, е, обмежуючись е, Чорним морем, обмежуючись е, критичною інфраструктурою, обмежуючись, можливо, електростанціями. Чи чекати цього? Так. Я не захищаю абсолютно там позицію Америки. І знову ж таки, теза, я погоджуюся з колегами про тезу те, що Сполучені Штати виступають у ролі е, так званого медіатора. Але медіатор – це є нормальна фігура мирного процесу, мирного вирішення спорів. Вона повинна бути. Кого ви хотіли бачити у ролі медіатора? Кого ви хотіли бачити суддею і арбітром?
Ну, це зрозуміло, це потужний, потужний гравець.
Ми хотіли бачити покарання нашого ворога, тих, хто на нас напав, розумієте, і
Але...
О.
зробив все те, що зробив. І ми сподівалися, що
А тепер,
І, і
всі
а тепер до
знаєте,
партнери стануть на наш бік і якось їм будуть відповідати.
Європи.
Але, ну, на жаль, цього не стало.
А тепер до Європи, якщо можна.
Угу.
Покарання Європа.
так, пане Ігор, за... так, до вас хвилина, і потім я до пана Смілки маю запитання.
Покарання Європа. Е, процедура визнання Росії агресором, створення спеціального трибуналу, де відбувається? В межах Ради Європи. Запущення компенсаційного механізму. Е, по практиці, ну, там, і, е, Ірак, е, вторгнення Іраку в Кувейту, це мало бути рішення Ради безпеки. Але це в нашому випадку виконує Європа, Рада Європи. Тобто тою базою цього компенсаційного механізму, те, що ви закликаєте до, до справедливості, виступають гаранти країни Європи. Принаймні з точки зору міжнародного права.
Ігор Земан, ви просили слово.
Дякую. Буквально <clears throat> кілька ремарок. Я, власне, хотів висловитися про так звані запобіжники і е, про, і, пер, і про першопричини. Ми там критикуємо хід е, ще не перемир'я, ще тільки попередніх переговорів про режим припинення війни. Справедливо критикуємо е, ті втрати, ті невигідні позиції, які, можливо, буде для України. А ми задаємося питаннями, ну а що на другій шальці Терез? Чому так? Ну, е, відповідно, що, що протиставляється Росії? Ми вимоги Росії знаємо ще з дві тисячі двадцять другого року, плюс-мінус опубліковані теж в непевному документі, який називався Стамбульський е, документ, Стамбульський договір. А, а, а назва, пам'ятаєте, яка його була?
І вони від них не відступають.
А назва, а назва супер.
Нагадайте.
Договір про нейтралітет і гарантії безпеки. Про те, що ми, ми мріємо про гарантії безпеки. Бачите, де він лукавий захований? То, то один нюанс. І, і, і речі там зрозумілі, так? Від обмеження війська до відмови від е, своїх бажань щодо вступу в НАТО і, і все інше. Про, але у нас є запобіжники. Знову ж таки, шановний пан депутат згадував про різні версії, так і поки що, я кажу, недопідписаного документу про корисні копалини, хоча назва там набагато хитріше, так? Двостороння угода про спільний інвестиційний фонд. Гарна назва. Ну, знову ж таки, ми не знаємо, як вона буде називатися.
Чи вона буде така, так?
Але запобіжники то лежать в самій Конституції України. Правильно теза про ратифікацію, бо тому що ви його як хочете називаєте. І на його спочатку ту рамковий формат підпише просто президент. Він не буде мати си-, він не бу-, не, не має значення, чи уряд, чи повноважний представник, документ, д-, документ, який стосується важливих економічних питань України, потребує процедури ратифікації.
Або уряд. Попередня угода, яка була на квартеті, передбачала ратифікацію урядом.
Я тут тезу хочу донести. Він буде ні-, він буде слабий по своїй силі і наслідкам. Він буде містити якісь вектори, він не буде містити ніяких зобов'язань, поки він не пройде вас, шановні колеги, парламент. Все. Для, для чого ще на, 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 на щось е, натискати чи, чи, чи згущувати фарби? Говоримо про е, тези, вимоги щодо, е, щодо чого? Щодо аспектів, які е, стосуються, не, не знаю, зміни до, до Конституції, чи те, що стосується відмови від членства НАТО. У нас є свій запобіжник. У нас є Конституція України. По-перше, прописана напрямок євроінтеграції, північно-атлантична інтеграція. По-друге, зміни під час війни не, не передбачено. Говорилася теза про перемир'я. Перемир'я – це не, це не є зміна воєнного стану. Хоча перемир'я потребує, по-перше, угоди. Більше того, фактично, згідно норм міжнародного гуманітарного права, що навіть щоб перемир'я порушити, щоб відмовитись від перемир'я, потрібно заяву зробити. Питання то саме, що оголошеної війни. Ну, то, звичайно, в цивілізованих відносинах.
Угу.
Тому, тому ті запобіжники існують. І, і кінцевий ключовий запобіжник е, це є питання імперативної норми міжнародного права, норми, яка не допускає від, відступу від її витримання. Завідомо невигідні домовленості під тиском проти держави є нікчемними з моменту її утримання. Я не говорю про те, що нас не будуть змушувати їх е, дотримуватися, але я говорю про те, що це є справедливе природне право для того, щоб е, могти завжди е, від них справедливо відмовлятися, від тих зобов'язань.